Так, друзі, ви питали, я відповідаю. Тут трохи інша локація, значить, е, оплата бульдозериста в даному випадку тут укріплення схилу. Як ви бачите, да? Оце подивіться, за мною, за мною там вже прірва така. Значить, е, і море шикар, шикарніше. Значить, е, зарплатня на цій локації бульдозериста від тридцяти до сорока тисяч песо на місяць. Так само контракт три роки, поки нема сезону дощів. Далі кажуть, що якщо впораються добре, якщо не впораються, будуть продовжувати. Отака ціна роботи кваліфікованої. Тобто тут він ліцензований, е, відповідно з допуском до робіт. Я перепитав, що е, які потрібні документи. Спитав, чи працюють в них іноземці. Він каже, в цій саме компанії він не знає, бо він, ну скажімо так, просто працівник. Чекайте керівництва, в них спитаєте. Але дуже пристойні гроші, я ж кажу, що тридцять-сорок тисяч е, це дуже непогані гроші для Філіппін.